Сьогодні на фасаді школи з'явиться пам'ятна дошка, пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про війну, про материнське та людське горе. Сьогодні схиляємо голови в пам'ять Олега Мельника.
Перша вчителька Олега Мельника згадує, з самого дитинства він був добрим та душевним, дуже любив маму та мав багато друзів.
Згадую того маленького хлопчика, який колись прийшов до мене в перший клас. Маленький, худенький, і тільки очі, такі великі карі очі на все обличчя. Він був світлою дитиною, добрий, завжди веселий, завжди любив е, спілкуватися зі своїми друзями. А які в нього були ніжні е, почуття до своєї мами. Весь час мама, мамуся, мамочка і мама теж. Вона не називала його ніяк, вона називала його тільки Олежик, мій Олежик. Скільки іще можна було прожити? І ще стільки було мрій, які вже ніколи-ніколи не збудуться.
Олег Мельник, колишній учень вісімдесят п'ятої школи, загинув за Україну.
Зараз в Україні гримлять всі народи віддають.
До повномасштабної війни служив у льотних військах, потім працював на підприємстві і планував одружитися.
А як прожити? Спільну розвідувальну групу противника та відкрив за мужність і відвагу Мельник Олег
У травні минулого року Олег пішов добровольцем на фронт.
собі і наступним поколінням, особливо Коша.
Після підготовки потрапив до батальйону спецпризначення дев'ятого армійського корпусу сухопутних військ.
І що цікаво, що тому ми сьогодні
Був поранений, але знову повернувся на фронт.
Мельник Олег Ігорович в спогадах навіки.
тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого отримав смертельне поранення на Луганщині під час виявлення Д Р Г противника. Пам'ять Олега Мельника та всіх українських військових, які загинули на війні, вшанували хвилиною мовчання.
Шановна Наталя Василівна, ваш син – герой. Він віддав своє життя, захищаючи суверенність та незалежність нашої держави. Він герой не лише для України, для Кривого Рогу. Сьогодні ми увіковічуємо його пам'ять відкриттям меморіальної дошки.
Життя на вівтар
Слава герою!
За мужність і відвагу Олега Мельника посмертно нагороджено нагрудним знаком за заслуги перед містом.
незалежної та збройної агресії Російської Федерації нагрудним знаком.
Загинув як справжній український воїн зі зброєю в руках на полі бою. До останнього, до останньої секунди чесно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи державу, захищаючи наше спокійне життя. Як військовий офіцер я обіцяю, що за цю загибель, за загибель наших побратимів, за кожну краплину сльози наших дітей, наших матерей, наших сестер ми помстимося.
Я щиро дякую мамі за виховання такого сина. Я щиро дякую всім вчителям, які зробили з нього справжню людину, справжнього хлопця, справжнього героя, справжнього українця. Дякую від всього українського війська.
Для мами Олега Мельника найрідніша людина назавжди герой.
Він в мене дуже добрий син був, дуже добрий. Завжди за мною хвилювався, і ми жили дружно. Ну, він не думаючи, він не ждав повістки. Він пішов сам. Він каже, от буду своє день народження, він восьмого квітня родився і піду. Він пішов, ну десь через місяць його забрали. Так що це його вибір. І я, звісно, я одна, і він у мене один єдинственний. Це, як ото, знаєте, вирвали серце. Чотири місяці Д Н К, п'ять місяців як похоронила, всього дев'ять. Представте, через що я пройшла.
Усі, хто знав героя, сьогодні у глибокій скорботі. Йому тридцять шість. Назавжди.
У мене теж син загинув у чотирнадцятому році. Кожен клаптик нашої землі, нашої України, я впевнена, наші війська відстоюють з нашою допомогою. І дякую школі, виховали ви скільки героїв, патріотів України.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.